Зараз розглянемо, як користуватися програмами для симулювання роботи контролера безпосередньо на комп'ютері, в тому разі, якщо у нас немає фізичного контролера. Отже, запускаємо TIA Portal, запускаємо наш проект. Йдемо в вкладку PLC Programming. Відкриваємо наш організаційний блок. І бачимо перед собою програму на мові Ladder Diagram для нашого контролера. Дивимось, для якого контролеру написана дана програма. Зараз у нас використовується контролер серії S7-1200. Загалом у TIA Portal є два симулятори. Один використовується для контролерів нової серії 1200 1500, а інший використовується для симулювання роботи контролерів старої серії 300 та 400. Отже, треба запустити симулятор. Симулятор в TIA Portal запускається ось тут. Натискаємо Start Simulation. Окей. Відкривається така панель, що емулює зовнішній вигляд контролера, що має кнопки Run, Stop, Memory Reset, а також відображення світлодіодів, які є у контролері. Так, нам необхідно завантажити нашу програму у симульований контролер. Для цього натискаємо кнопку Download to Device. Перейдемо у розширені налаштування Extended Go Online. Тут необхідно виставити інтерфейс Profinet Industrial Ethernet. Тут обрати PLCSIM. Після цього Show Accessible Devices і починаємо пошук нашого симулятора.
Симулятор запущено. Ось програма зв'язку знайшла симулятор. І цей симулятор ми можемо завантажити тепер нашу програму. Програма завантажена. Коли програма завантажена і PLC працює, то світлодіод на контролері, а також на нашому симуляторі стає зеленого кольору. Так, тепер нам треба подивитися і стати в онлайн, подивитися, чи працює все добре. Для цього ми натискаємо Go Online і бачимо, що програма відображає стан так само, як ніби у нас був би фізичний контролер. Зелені кружечки тут позначають, що програма наша, з якою ми зараз працюємо, вона ідентична до тої, яка зашита у контролер. Для того, щоб подивитися, як відпрацьовує саме програма, нам треба вдягнути так звані окуляри. Це функція моніторинг. Натискаємо. Далі. Необхідно знайти у меню, з якого ми можемо змінювати дані теги. Для цього натискаємо отут. І в нас відкривається розширена програма симулятора. Створюємо новий проект симуляції.
Також, окрім того, що ми можемо створити новий проєкт, ми також можемо відкрити існуючий, і це буде трохи швидше. А далі, тут ми можемо створити таблиці симуляції або використовувати на даному простому прикладі вже наявну. Давайте відкриємо. Для того, щоб змінювати теги, нам треба їх підвантажити у таблицю. Ми можемо підвантажувати лише, наприклад, по одному тегу, який нам потрібен, або завантажити усі одразу Load Project Tags. Давайте таке зробимо. І в нас вивантажились всі теги, ті, які в нас в програмі PLC. Для того, щоб симулювати натискання фізичної кнопки на контролері, яке відповідає булевому значенню, ми ось тут можемо поставити чекбокс. Тож, давайте це зробимо. Ставимо і, як бачимо, програма відпрацювала, сигнал після уявної натиснутої кнопки пройшов до котушки, і програма таким чином виконалася. Якщо ми знімемо чекбокс, то також бачимо, що сигнал більше не проходить на наш вихід 1, і тут так само його стан змінився із true на false. Таким чином ми можемо тестувати наші програми без наявного фізичного контролеру. Це був досить простий приклад, звісно, що в залежності від конфігурації програми, в залежності від багатьох тегів, ми можемо змінювати не лише булеві значення, але і підставляти певні числові значення для інтеджерів або для даних формату real, що може також емулювати певні аналогові значення, і таким чином повністю тестувати нашу програму, будучи віддалено від самого об'єкту.